Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Літнє море, теплий пісок і сонце. Одеська область готується до курортного сезону в умовах війни. Про те, де і як можна буде відпочити біля моря, розповідаємо сьогодні. І я радо вітаю гостю нашої студії. З нами Марина Авєріна, речниця Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Одеській області. Марино, вітаю вас.
Так.
Дякую, що ви сьогодні в нашій студії. Ну, власне, якщо чесно, я очікувала на новину про те, що деякі пляжі, можливо, будуть відкриті, але в мене були великі сумніви. Ми розуміємо, розуміємо, в якій ситуації зараз ми всі живемо, але все ж таки ми отримали цю приємну звістку, що деякі пляжі вже готуються до початку літнього сезону. А скажіть, будь ласка, наскільки важко в цих умовах приймалося це рішення? Це рішення Одеської військової адміністрації, це спільне рішення, яке обговорювалося, можливо, дискутувалося?
Так, це насправді Де Ес Ен Ес не дуже має до цього відношення, тому що це рішення приймають органи влади, а саме вони підходять до цього питання, але коли вже приймається таке рішення, якщо е, за потреби, то долучається і Державна служба України з надзвичайних ситуацій. Тут усі вже служби працюють у взаємодії, тому що в будь-якому випадку безпека людей, безпека громадян, вона, е, ну, ми кожен за це відповідаємо. На сьогоднішній день ще немає офіційних пляжів. Тобто анонсували, що буде відкриття, і тільки коли скажуть, що вони є, тільки тоді ці пляжі стануть більш-менш безпечні. На сьогоднішній день таких немає ні в місті Одеса, ні в Одеській області. Через те і бачимо, що трапляються різні трагедії і недотримання правил, ну, і, ну, грубо насправді недотримання правил, тому що ну, зараз, якщо балакати про цю двадцятирічну дівчину, дуже шкода, двадцять років – це просто ще молоденька дівчинка, все життя попереду, і е, гарні світлини коштували їй життя. Е, на відео, де трапилась трагедія, там чітко видно, який був шторм, які були хвилі. І підходити так близько до моря насправді було небезпечно. Ми вже неодноразово самі бачили те, е, якось так ми працювали, нам треба було знову ж таки на пляжі працювати, і був дуже сильний шторм. А через те, що нема офіційних місць, немає рятувальних постів. Тобто немає рятувальників, нема, які могли би врятувати когось. І саме працівники поліції ходили по берегу Чорного моря, і в основному діти, підлітки, вони купалися в шторм, великі хвилі, А, причому, що насправді хвилі були дуже великі, і поліцейські звали просто їх з води. Навіть бачила я ситуацію, коли підлітки почали сваритися з поліцейськими, що це наше особисте, ми самі несемо за себе безпеку, якщо ми потонемо, то це тільки ми за це несемо відповідальність, чого ви до нас... Ну, тобто, ну, ми розуміємо, да, ну, підлітки.
Як підлітки?
Але ж, але ж, на жаль, ми бачимо статистику, і вона страшна. Я сьогодні подивилася за минулий рік, якщо чесно, я здивувалася, тому що я наче, ну, можливо, те, що у нас війна, от зараз, да, так повністю ми інформаційно в цьому, і я якось упустила той момент, у нас понад сорок людей в минулому році за рік, які саме потопельники. І з них це було багато, кого рятувальники саме водолази врятували. Тобто були ще випадки, були ще випадки, але, на щастя, вони закінчились не так трагічно. Понад сорок людей – це немало. В цьому році вже разом з цією дівчиною, яку сьогодні рятувальники вже знайшли, п'ять у нас з початку року.
А, Марино, я дивилася, як і всі українці, це жахливе відео. На ньому добре було видно, що дівчина дійсно, нехтуючи своєю безпекою, підійшла буквально до самого краю і просто дві хвилі, які її накрили, просто не давали їй шансу. В мене виникло таке питання. Я розумію, що це не зробиш е, всюди, це не зробиш е, там біля кожного пляжу, а, але все ж таки це була Аркадія. На що я звернула увагу? Поряд теж ходили люди. Це е, пішохідна частина. Немає ніякої огорожі. Зараз підіймається це питання?
Мені здається, що е, людей не зупинить. Людей, які хочуть піти, особливо зараз. Це ж не просто був відпочинок, що вони там десь лежали, да, або ще щось. Це була саме фотосесія, яку вони хотіли біля... І тим більше це не одесити. Люди, які приїхали в Одесу, вони все одно доберуться до моря. Заборонили їм це або ні. Вони все одно, все одно підійдуть до моря. І насправді, от ми два дні були з водолазами, там е, ставити огорожу там нема сенсу, там іде е, як алея, люди там гуляють, просто люди там ходять, гуляють. Тобто заборонити людям ходити по алеям ми, не ми, ні будь-яка інша служба не може.
Ні, ну я так дивилася от по відео, можливо, ви зі мною погодитесь, ну навіть побігла дитина.
Угу.
Знаєте, дитина дивиться, наприклад, назад на батьків, а сама біжить. Таке, ну, буває.
Ну, мож, можливо, в цьому...
Ця дівчина, вона, я розумію, що, ну, це не ніякої гарантії немає, але все ж таки, якби була якась огорожа, решітки, їй принаймні було б за що можливо схопитися, їй просто не було за що схопитись.
В цьому є сенс, але уявіть, яке узбережжя Чорного моря, яке воно довге. І ці решітки, тоді ці огорожі треба ставити просто від початку, де починається там, да, на Одещині це узбережжя, до самого кінця. Ну, я не думаю, що це реально насправді зробити, тому що, ну, візьміть будь-який пляж, та же Аркадія, там, ну, будь-де. У нас там, де приватні, можливо, там іще вони самі ставлять якісь огорожі. А все інше, ну, це дуже е, велика відстань. Це дуже велика відстань, щоб поставити огорожі всюди. Е, тут було питання в тому, що нащо було йти на цей край, Чи коштувало це фото? Ну, справа в тому, так, це випадок, ну, звичайно, це випадок. Але ми бачили по відео і взагалі в той день бачили, який був шторм. Це небезпека. Бути там, бути близько – це небезпека. І я ж кажу, бачили ми, от як рятувальники, неодноразово бачили, що люди нехтують. Ми, наче, ну не те, що там ми не боїмося, але з нами водолази, які знають, що робити і все. Але вони навіть знають, туди не треба ставати, сюди не треба ходити. До речі, це так я про трагічний випадок зараз скажу, це з юмором. Я впала вчора на тому самому місці, звідки впала ця дівчина. Я намагалася сфотографувати водолазів, і вони мені кричать, не ставай туди, там слизько, і в цей момент я, я вже падала. Я не в воду впала, а на самому пірсі впала. Там було дуже-дуже слизько. І це вчора не було ніякого ні шторму, ні вітру, ні хвиль, не було нічого. Вчора була тиша абсолютна.
От тому я й кажу про огорожу, принаймні саме в цьому місці. Не вздовж там всієї лінії, так?
Але я пішла туди працювати, <laughs> я пішла туди там, да, вже не відпочивати, я пішла туди працювати. Тому, е, тому насправді там було небезпечно і були дуже великі хвилі, і був дуже великий вітер, і був дуже великий шторм. Краще, ну всі знають люди, що краще не виходити, нам тим більше так близько до хвиль, так близько до самого моря.
Я, мені дуже шкода, шкода вашої колеги з Рівного, так, молода, дуже гарна дівчина. Мені хочеться думати про те, що, подивившись це відео, і гості, і мешканці міста зроблять правильні висновки, і ми такої трагедії не побачимо. Ну і я дуже рада, що ти сьогодні тут в нашій студії.
<laughs> Дякую.
Повертаючись до пляжів, скажи, будь ласка, чи є наразі, ну, принаймні, приблизне розуміння, скільки це може бути пляжів?
Угу. Саме в Де Ес Ен Ес немає таких цифр, але я дивилася інтерв'ю губернатора, то близько, ну так як він каже, близько двадцяти пляжів це буде і на, в місті Одеса, і в Одеській області. Тобто мають бути якісь елементарні заходи безпеки, які мають бути дотримані. Це так само, як в минулому році. В минулому році у нас було чотири всього в місті Одеси. Зараз саме наших водолазів Де Ес Ен Ес поки що не долучають до цих заходів, але вчора, коли ми були, коли наші водолази працювали, то ми бачили водолазів саме, які водолазна служба міської ради, які вже почали обстежувати воду, обстежувати дно для, для убезпечення, для обе...
Де ви бачили колег?
На Аркадії. На Аркадії бачила, так, так.
Хочеться просто, знаєте, я натякаю на те, що якщо є якась інформація, які це будуть пляжі, де вони будуть, ну, можливо, там перші, там декілька, було б цікаво дізнатися.
Так, так. Ну, вчора там, де ми були, це було на Аркадії, і водолази вже обстежували саме комунальні обстежували. Плюс мають бути так само, як в минулому році, мають бути сітки, які мають бути натягнуті, тому що можуть вибухонебезпечні предмети виносити, це нікуди не ділося, небезпека, мінна небезпека, вона залишилась, тому це обов'язково має бути. І те, що в минулому році, мабуть, цьому не придавали такого великого значення, а в цьому році після прильоту в так званий е, замок Гаррі Поттера, ми саме там, де розірвався касетний снаряд, ми розуміємо, що укриття мають бути на всіх пляжах, які будуть офіційні, муніципальні, там мають бути укриття. Тобто ці пляжі, які будуть анонсовані, там обов'язково будуть укриття, або якщо вони там є поблизу, або будуть ставити мобільні.
А, скажіть, будь ласка, а є розуміння, ну, наприклад, укриття з розрахунку на яку кількість людей? Ми розуміємо, якщо це невеличке мобільне укриття, а на пляжі, наприклад, який офіційно дозволили відвідувати, відпочиває там тридцять, сорок, п'ятдесят людей, то це вже питання.
Це все так. Так, буде все з розрахунку на саме яка площа пляжу, скільки людей там можуть бути, які можуть відпочивати, будуть саме, ну, на, на цьому робитися акцент саме на розрахунку. Хоча, хоча все одно, знаєте, хотілося б, те, що ми і раніше казали, і зараз ми кажемо, що як би там не було, в країні війна, люди хочуть бачити море, це, ну, це звичайно. Але, можливо, треба зараз кожного разу йти відпочивати, ну, коли йдеш відпочивати, задумуватися, наскільки ти убезпечений. Це обов'язково треба. Коли в минулому році ви питали, а де ж безпечно? От я розуміла, що безпечно тільки там, де є басейни і є укриття в будь-якому випадку. От там ще більш-менш безпечно. Я, як людина, яка працює в Де Ес Ен Ес, ну, я не купалась в морі з початку повномасштабної війни, я жодного разу. Навіть коли були анонсовані офіційні пляжі, я розуміла, наскільки це все одно залиш... завжди фактор небезпеки він залишається. Зараз під час війни він все одно буде. І е, не те, що я боюся, я свідомо відношусь до своєї безпеки. Я на море не піду. І в цьому році, да.
Ні, ну вибачте мене, я з тобою погоджуюся, тому що зараз так, мені теж кортить вийти, прогулятися біля моря, подихати свіжим повітрям, подивитися на хвилі, насолодитися, ну, тим, що у нас є.
Так.
Але після трагедії двадцять дев'ятого квітня це сталося, коли все ж таки ворог атакував Одесу а, таким снарядом потужним, а, з частиною бойовою а, касетною, так, і ми бачили наслідки. Мені важко уявити. Я навіть намагаюся уявити свій звичний маршрут і просто не знаю, куди я пірнатиму, якщо що. І тому дуже мені приємно чути, що на пляжах, які будуть відкривати, будуть укриття.
Я думаю, що я особисто пройдуся, подивлюся, що за укриття, і оберу собі те місце, де можна бути на пісочку, але максимально близько до укриття, тому що це на сьогодні дуже важливо. Я думаю, що немає.
Щоб відчувати себе в безпеці, так, звичайно.
Так, що немає людей, які цього не розуміють. Ти згадала, що також будуть обмежувальні сітки в морі, в воді, що пов'язано з мінною небезпекою.
Угу.
А за якими параметрами їх будуть встановлювати? Ми говоримо про досвід минулого року, тобто відстань від берега, глибина. Як це буде?
Так, вони будуть так само, як в минулому році. Це там, де люди зможуть купатися, тобто на якійсь відстані від берега. По-перше, звичайно, щоб вони не запливали, це буде вже якесь як обмеження. І плюс, якщо все-таки щось могло би винести на берег, саме ці сітки змогли б захистити і не пропустити. Вони будуть саме на тих офіційних пляжах, хоча, я пам'ятаю, в минулому році були замовлення, тому що наші, наші водолази, у нас зараз водола, є і водолази, і водолази-піротехніки, водолази, які можуть здійснювати розміновування, так само і в акваторії Чорного моря, і в будь-якій водоймі. І можемо працювати на платних послугах, тобто люди нас, люди пишуть заявку, це є платні послуги, і водолази здійснюють свою роботу в, в рамках безпеки. І у нас були приватні пляжі, саме не пляжі, а ну, пляжі, де є приватні якісь там ресторани, кафе, готелі. І е, вони по договору платних послуг, наші водолази здійснювали там також обстеження моря, обстеження дна, е, обстеження дна, хоч, хоча ці пляжі не були муніципальними, ну, не були офіційними.
Це було минулого року, так?
Це було минулого року, так, це було минулого року, і ці люди, саме приватні підприємці, вони так само, ну, тобто вони здійснювали всі ті самі міри безпеки, які вимагають органи влади на офіційних пляжах, і на цих пляжах, то їх було декілька буквально, і так само здійснювали, обезпечили для того, щоб люди могли там відпочивати. Бо там, наскільки я пам'ятаю, це було... Це був якийсь готель, де були шезлонги, тобто люди могли відпочивати, і люди могли зайти в море. І саме цей готель, приватні підприємці, вони зробили максимум для того, щоб гості, які до них приїжджають, могли безпечно себе почувати.
Ти сказала, що минулого року таких замовлень було декілька, так?
Угу.
Ну, це до п'яти, там, я так розумію.
Так, так. Так, так, їх було небагато, вони були і в Одесі, і були в області. Я пам'ятаю, у нас і в Сергіївці були такі замовлення. І, і мабуть, все. <laughs> Там, до п'яти точно.
А в цьому році а, такі замовлення від приватного сектору бізнесу ви вже отримували?
Угу. Ще не було. Ні, в цьому році ще не було. Хоча, ну, рятувальники говорять про те, що, можливо, вони будуть, можливо, це будуть ті самі люди, які в минулому році, можливо, хтось долучиться. І, ну, насправді це було б дуже непогано, тому що, ну, є місця, де ще люди все одно будуть відпочивати.
А, а так, е, служби мак-, максимум убезпечать це місце для того, щоб люди, люди могли залишитись в безпеці.
Я пропоную зараз зробити рекламу для приватного сектору, для бізнесу. Скільки коштує обстеження дна?
Чесно, я не знаю, але, е, складається договір, складається розрахунок, і, е, після цього наші водолази можуть уже приступати до роботи. Да, це така міні-реклама, де у нас водолази, наші водолази, водолази-піротехніки здійснюють роботу на основі платних послуг, де можуть так само перевіряти воду, перевіряти дно, а, розміновувати, тому що так само можна щось знайти, розміновувати, шукати якісь вибухонебезпечні предмети і все це робити за договором.
Ну, мені здається, це зараз дуже важлива інформація, бо я також розумію, що якщо я приходжу на приватну територію, ну, приємно розуміти, коли тобі кажуть, що так, у нас були представники Де Ес Ен Ес, водолази, так, у нас все перевірено, ми можемо гарантувати вам безпеку. Якщо так.
Плюс, е, це зараз до реклами <laughs> я ще доб-, добавлю, що у нас зараз водолази, вони, е, укомплектовані абсолютно і повністю. Є у них настільки сучасне і круте зараз обладнання і оснащення, що дуже-дуже радує, тому що це і їх безпека, і це ефективна робота, і це, а, з-, зменшення часу в роботі, що для них також дуже великий плюс.
Так, приходили до нас в студію ваші співробітники, хизувалися, казали, що дійсно в них дуже круте обладнання, це також дуже приємно.
Так, так.
Повертаючись до пляжів, ті пляжі, двадцять пляжів, про які ми сьогодні говоримо, чи будуть на них встановлені рятувальні пости і чи чергуватимуть рятувальники?
Е, Обов'язково будуть рятувальні пости. Це одна із умов, саме якщо пляж відкривається офіційно, це одна із умов, що там має бути рятувальний пост. Там будуть рятувальники, але це не наші рятувальники Де Ес Ен Ес. Це саме це будуть рятувальники, знову ж таки, від органів влади, а не, не Де Ес Ен Ес. Де Ес Ен Ес не чергує на пляжах.
А чи є інформація щодо того, що будуть чи не будуть медики на цих пляжах?
Е, Не підскажу. Це, знову ж таки, це вже будуть приймати, наскільки я розумію, рішення органи влади, а, так як це їх компетенція, тому, тому не, ну, цьому питанню не підскажу.
А терміни, коли можемо очікувати на відкриття пляжів, чи також поки що інформації немає?
І як тільки усі міри безпеки, а, будуть виконані, і ми будемо розуміти, що все це місце є безпечним, тоді буде анонсовано. Можливо, це буде поступово по черзі, можливо, всі одразу, але тільки після того, як всі, як, ну, от всі служби скажуть, що все, тут безпечно.
Давай поговоримо, в принципі, про відпочинок вже не на пляжах, а біля моря. Так?
Мгм.
Які а, ти можеш дати професійні рекомендації? Ну, наприклад, я згадала про те, що навіть зараз поки що я цього не роблю, але коли уявляю свій улюблений а, маршрут біля моря, я одразу думаю, так, якщо тривога застане мене ось тут, де я можу пірнути, сховатися?
Мгм.
А якщо отут, е, які ти можеш дати рекомендації людям, яким, я так розумію, їх кортить піти і прогулятися вздовж моря, піти позасмагати вже зараз на пляжі? Що робити, якщо лунає повітряна тривога?
А, ще людина зараз, кожну, ми живемо вже третій рік в період війни. І ми вже маємо настільки у нас це от тривога, і ми вже маємо розуміти, що, що ми маємо робити. А, у нас була коли ситуація, це ми працювали після прильоту, це була дуже масштабна пожежа, а, і це було, це коли склади нової пошти. Mm-hmm. І там дуже-дуже велика площа. І коли почалась повторна повітряна тривога, всі рятувальники розосереджені. І ми от в цей момент раз, ми розуміємо, що нам треба безпечне місце. По-перше, ми вже на той момент знаємо, де найближче укриття. Хтось побіг в підвал, хтось в, хтось в укриття, хтось ще кудись. І розповідають рятувальники, вони стоять і розуміють, що там ракета летить, да, наприклад, менше двох хвилин, ми не встигаємо добігти нікуди. Вони просто шукають якусь канавку, якийсь ров, там дерева, і вони лягли, лягли і лежали, і чекали. Тобто у нас і такі були, ну от не добіг би він нікуди за, за ці дві хвилини. Пишуть ракета і кажуть, що і в нашу сторону. Він знайшов для себе оце найменше. І я вам скажу, що це ми з чоловіком, коли були е, на пляжі також не так давно, хоча я для себе вже розумію, я маршрути собі будую. І коли почалась повітряна тривога, я отак дивлюсь і кажу, отуди зараз ми в той ровчик ляжемо і отам будемо лежати. І тобто він, да, да, у мене чоловік військовий, тобто він каже, да, отам ми будемо з тобою в безпеці. Тобто людина для себе має розуміти, але, на жаль, ми бачимо трошки інше, що люди навіть під час повітряної тривоги це таке, хм, та. І зараз, якщо у нас а, от після цього прильоту, коли ця касетна розірвалася, люди в якийсь момент запанікували і почали боятися. А зараз, коли у нас така, ну, не тиша, але, ну, не так, от буває у нас масово-масово, і потім трошечки вони притихають, потім знову. І от коли вони притихають, от якось у людей коротка пам'ять, і вони забувають, що тиждень тому було дуже страшно, що тиждень тому загинуло там багато людей. Але ж це було тиждень тому, і сьогодні вони настільки притупляється оце відчуття, що ти не в, не в небезпеці, що люди знову забувають і знову перестають реагувати на повітряну тривогу, тому що десять повітряних тривог підряд нічого страшного не трапилося. І вони просто забувають про те, що на одинадцяту може трапитися якась біда. І якщо нехтувати правилами, ну, може бути різні наслідки.
Марина, скажи, будь ласка, а якщо є знов-таки ж інформація, ці пляжі, про які ми сьогодні говоримо, вони а, працюватимуть за певним графіком?
Ні, навряд чи, тому що зараз літо, і в нас дуже багато людей, а, до речі, дуже мало я одеситів саме бачу на пляжах, які купаються, які загорають. В основному це люди, які приїздять або вже, ну, там переселенці, або приїхали. І, е, ну, звичайно, там вони не прийдуть туди о сьомій ранку, там, але все одно контролювати час. Е, тому, е, розуміючи, що будь-який час, коли людина може прийти, вона повинна бути у безпеці. Тобто і укриття, можливо, якщо мобільні укриття, можливо, бути таке, що вони будуть працювати там зранку до вечора. Можливо, можливо, це буде. Але ну, тоді, якщо, якщо це буде якийсь графік, то, е, звичайно, ми максимально анонсуємо його через усі засоби масової інформації, телеграм-канали, для того, щоб люди, ну, розуміли, що в цей час ти <laughs> більше в безпеці, а в цей час ти менше в безпеці. Але і ще до цього, ще до повітряних тривог, до укриттів, до всього, у нас є дуже-дуже багато а, того, через що людина може постраждати. Тому що ми забули ще й про елементарні правила взагалі безпеки. Навіть ця дівчина, да, яку хвилею знесло з пірсу, це не було під час повітряної тривоги, це не були воєнні дії або ще щось. Це було недотримання правил. І, на жаль, а, от у нас понад сорок потопельників за минулий рік. І я сьогодні взяла цю статистику і я почала читати. Двоє хлопчиків пішли на водойму, рибалки. Рибалку віднесло там на маленькому шматочку криги, двоє рибалок у стані алкогольного сп'яніння, хлопець там хизувався в компанії і хотів показати, як далеко він може заплисти. Тобто це все не, чи, да, це, це не через війну, це саме люди, це саме проблема в людях.
Недбалість.
Люди можуть відпочивати на підпитку, що може бути насправді стати причиною трагедії. Людина може забігти в спекотну погоду, просто коли дуже-дуже спекотно, прибігти і забігти в море. Через цей перепад температури а, у людини може статися судома, і так само це може стати трагедією. І знову ж таки, що ми бачимо? Люди, які не вміють плавати, з ними практично нічого не трапляється, вони бояться. Вони заходять по коліна, там помили щось трошечки, там не пірнули і все. А люди, які саме вміють плавати, от найчастіше саме з ними трапляються різні такі трагедії, тому що вони... А, ну, таке вони, що вони все, ну, вони все можуть, з ними нічого не трапиться, от я можу заплисти туди або ще кудись. То от саме люди, які вміють плавати, з ними щось і трапляється. Дуже часто, коли а, за дітьми перестають дивитися, і такі випадки бувають. Це не обов'язково там погані батьки або ще щось, просто відволіклися. Просто. І це також може бути, тому що а, якщо ще під час повномасштабного вторгнення, до речі, саме загибель а, дітей на воді, вона зменшилась набагато, тому що, ну, немає такого кількості пляжів, да, в області. А раніше це була дуже велика цифра, тому що на одну секунду можна відволіктися і з дитиною може щось трапитися. Тому, тому іще є як дотримання самих елементарних правил. І це стосується не тільки міста Одеси, це стосується області. В Ізмаїлі нам уже присилають фотографії наші співробітники, як вони проводять рейди, розмовляють з людьми. Ну, ми заборонити взагалі цього не можемо нікому. Можемо рекомендувати. І вони присилають фото стільки людей, Дунай, да, якщо я не помиляюсь, у них там. І саме на цьому пляжі, от наші колеги кажуть, дуже сильна течія, дуже сильно там небезпечно. Людей дуже багато купаються, дуже багато дітей купаються. Це взагалі стихійні пляжі. Там нема нічого, там ніколи не перевірялося дно, там ніколи нічого не перевірялося, там немає рятувальних постів.
Там нема елементарного якогось рятувального круга, якого можна було б скинути, якщо комусь потрібна допомога. Там нема нічого. Але люди хочуть відпочивати, люди хочуть на природу. Якщо ви вже, ну, заборонити не можемо, але якщо ви вже так хочете, ну, дотримуйтесь хоч усіх самих-самих елементарних правил.
Скажи, будь ласка, коли варто вже починати шукати перелік пляжів, інформацію, де і як вони працюватимуть і на яких ресурсах?
Ну, в першу чергу, це офіційні, треба буде дивитися на сторінки нашого губернатора, мера, Одеської військової адміністрації, але Де Ес Ен Ес долучиться обов'язково, і ми одразу закинемо в чат, де ви, де ви у нас є усі, і через вас подамо цю інформацію.
За тиждень можна сподіватися, чи все ж таки треба, треба почекати?
Давайте не будемо планувати, і якщо, якщо все вийде так, як планують, так, як хочуть, нехай краще цей купальний сезон, нехай краще він скоротиться, його буде менше, але він буде безпечний.
Абсолютно з тобою погоджуюся. Дуже дякую, що сьогодні завітала до нас в студію. Нагадаю, сьогодні з нами в студії була Марина Авєріна, речниця Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Одеській області. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Бережіть себе, і все буде добре.